Шановні друзі, хочу звернутися до вас з питанням, про яке, я переконаний, об'єднає всю залу. Це питання підтримки ста шістдесяти тисяч сімей, де є діти з інвалідністю. На сьогодні програми щодо підтримки зазначених дітей і зазначених сімей фінансуються за рахунок місцевої влади і, на жаль, фінансуються і реалізуються дуже погано. Ми практично кинули цих людей на самітнє з їх проблемами. Батьки не можуть працювати, бо мають доглядати дітей, але не можуть їх утримувати на належному рівні, бо не можуть працювати. Це замкнене коло, яке ми маємо з вами розірвати разом. Саме тому ми з колегами подали великий законопроект, який системно, системно вирішує цю проблему. І мова не тільки про підвищення допомоги, прямої допомоги сім'ям з дітьми з інвалідністю. Також має бути реалізовані послуги раннього втручання, інклюзивного супроводу, послуги, які спрямовані на розвиток дітей і які забезпечують перепочинок батьків, що є необхідним для упередження їх вигорання. Це про цифровізацію процедур і вибір самими батьками форми допомоги, які вони отримують. Це про медичне забезпечення за рахунок держави і право на самостійне розпорядження допомогою. І, безперечно, мова йде також і про виплати, мова йде також і про допомогу. Ми пропонуємо виплату дітям з інвалідністю в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Ми пропонуємо також особам, які мають інвалідність з дитинства, виплату в розмірі однієї мінімальної плати. І так само підвищити від, виплати і інвалідам, і людям з інвалідністю другого і третього рівня. Звідки взяти гроші? Завжди питання про такі соціальні програми впирається в гроші, які нам завжди нема звідки брати. Але мені здається, що сьогодні в країні, де половина економіки в тіні, це питання є очевидним і вирішення цього питання є очевидним. Тільки в одному тютюні грошей більше, ніж потрібно для реалізації цієї програми. Рахується двадцять п'ять мільярдів ми втрачаємо в галузі тютюну на нелегальному тютюні. Для цієї програми потрібно додатково лише п'ятнадцять. Горілка, гральний бізнес, контрабанда – все те, що недоотримує, завдяки чому недоотримує гроші наш державний бюджет, має бути урядом закумульовано і спрямовано передусім на соціальні програми. Я прошу колег долучитися до підписання цього законопроекту. До цього вечора він відкритий для підписання. Дякую.